Привіт-привіт! Сьогодні з вами не просто Вікторія, а кухонний зайчик. А знаєте, що люблять зайчики? Правильно, моркву. Але я особливий зайчик. Тому сьогодні ми будемо готувати гомілки курячі в аерогрілі. І будуть вони хрусткі-хрусткі, як вушка. Ось так. До речі, готувати буду в COSORI. Це мій улюблений аерогріль. Багато хто питав, що це за модель, тому залишаю посилання під відео. Це не реклама, просто коли щось класне, хочеться поділитися. Курячі гомілки у мене чотири, ви можете взяти більше. Сіль, перець, паприка, чесноковий порошок, оливкова олія і трохи магії, сухі трави, у мене італійські. Ну і морква, але це вже для зайчика, а не для рецепта. Гомілки ми промиваємо, просушуємо і натираємо всіма спеціями. Так вони будуть супер ароматними і покритими золотою скоринкою. Буває так, що пергамент ніяк не хоче вкладатися рівно. А я вам зараз покажу справжню кухонну магію зайчика. Бачите, тепер він слухняно лежить там, де треба, і все без зайвих нервів. Беремо на озброєння. Розкладаємо їх гарненько одним шаром. Температура сто дев'яносто градусів, час двадцять п'ять-тридцять хвилин. Завдання на цей час не з'їсти все сирим, бо пахне вже дуже смачно. Окей, час перевертати. Поки наші смачні гомілки готуються, приготуємо свіжий салатик. Для цього нам знадобиться пекінська капуста, імбир та сметана. Капусту нарізаємо тонкими смужками, нарізаємо свіжий імбир у глибокій мисці, змішуємо нарізану капусту з імбиром. Додаємо дві столові ложки сметани, солимо та перчимо за смаком. Добре перемішуємо всі інгредієнти до однородної консистенції. Ось такий простий та смачний салатик у нас вийшов. Ах, ця скориночка, подивіться, яка краса! Тепер можна подавати з картопелькою, салатиком або просто так. У мене просто з салатом.
Ох, яка скоринка, подивіться, яка краса.
Ну що, смачно? А я вже готова до наступного рецепту, а ви поки що ставте лайки і пишіть в коментарях, що ще приготувати в аерогрилі. І підписуйтесь, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Ну і морква, але це вже для зай... Ну і м... Ну і морква теж, але це вже для зайчика, а не для рецепта. Просто коли щось класне, хочеться подил... Просто коли щось класне, хочеться по... класне, хочеться... Просто коли щось класне, хочеться поділитися. І трохи, і трохи магії. Буває так, що пергамент ніяк не хоче вкладатися рівно. І пишіть в коментарях, що ще приготувати, приготувати. І підписуйтесь, щоб не пропустити нові ідеї. Щоб не пропустити нові смачні ідеї. Нові смачні ідеї, нові смачні ідеї, нові смачні ідеї.